What do you want?
My face on the one dollar bill.
Є Бетмен і Робін, але не на другому режисери та сценаристи акцентували увагу не на помічнику у червоно-зеленому костюмі. Більш цікавим для них і для глядачів став саме Джокер, бо історія дружби та відданості у цьому всесвіті виглядає прісно на фоні жорстоких протистоянь добра і зла. Бетмен вперше з'явився у детективному коміксі номер двадцять сім тридцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, де супергероя представили як загадкову та авантюрну постать, що прагне справедливості і самостійно ловить злочинців. Людина з привілейованого суспільства Готем-Сіті, яка вимушено змінює своє життя, перетворює горе на одвічну боротьбу і кладе край повільному занепаду міста, корупції та хаосу, швидко знайшла свою фанбазу, проте для позитивного персонажа треба не менш харизматичний антагоніст. Першими стали Божевільний монах і Х'юго Стрендж, але вже навесні тисяча дев'ятсот сорокового року у першому коміксі Біла Фінгера, Боба Кейна і Джері Робінсона, повністю присвяченому Бетмену, з'явилась жінка-кішка із Джокером. Два головні супротивники не завжди зустрічались в одному й тому ж проекті, але їхня присутність на телебаченні, у повнометражному ігровому кіно та анімації є значною. Не в останню чергу увага до Бетмена і Джокера прикута через яскраві протилежні образи та інтерес глядача до супергероїки, але у цьому є значно глибший контекст як у попкультурі, так і у тому, що персонажі із кожною новою командою режисерів та сценаристів представлялись у іншому жанрі та стилістиці. У США прийшли сорокові минулого століття. Телебачення вже відчуло десятки років випробовувань від створення самої концепції англійця Арчибальда Монтгомері Лоу і експериментів шотландця Джона Берда, що зрозумів, як передавати чорно-біле зображення об'єкта на відстань, до того, що американець Чарльз Френсіс Дженкінс представив телевізійну трансляційну станцію, передачу зображень бездротовим зв'язком, а механічні телевізійні програми замінились повністю електронною системою. Телевізори були доступні для продажу на період початку Другої світової війни, але вкрай мало сімей їх хотіли. Глядачів було складно зацікавити купівлею чогось принципово нового, що мало замінити радіо, тому телебачення ще довго переживало проблемний старт. Розвиток пришвидшував кінематограф і поп-культура. Columbia Pictures, компанія, що була одним із лідерів індустрії, тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року випускає «Павутину», у тисяча дев'ятсот сороковому році «Тінь», а тисяча дев'ятсот сорок першого «Павук повертається».
Всі три супергеройські сюжети створив Джеймс Хорн. Проекти були надзвичайно успішними, фанати могли побачити своїх улюблених героїв на екрані, якими б не були їхні костюми або реалістичними здавались бої, і невідомо, чи вигадав би Стен Лі людину-павука без цих образів. Тому студія дала дорогу і Бетмену, і Супермену. Серіал тисяча дев'ятсот сорок третього року, який одразу став успішним, зрежисерував Ламберт Хільєр. Він одразу окреслив атрибути, що мають бути характерними для супергероя, і вже перший епізод дикторським голосом по радіо говорить про печеру, ми бачимо кажанів, чорний костюм. Так як серіал знімався у розпал Другої світової війни, американцям треба був універсальний супергерой, щирий та чесний, але тут починається і політизованість історії. Брюс наперед проговорює, що відповість подрузі Лінді Пейдж, якщо та запитає, чому він не мобілізований.
Well, I always tell her I'm a four F.
Згадується новий порядок, а основним завданням чоловіка стає боротьба із японською злочинністю. Азійці у цьому серіалі виступають не лише зовнішнім, а і внутрішнім ворогом, що намагається нав'язати вільному народу ідею влади імператора, але додатковим противником стає також американський зрадник, що свідомо йде на створення сильної зброї японцям. Спілкування та поведінка людей відповідала тому часу, тому у серіалі присутній расизм, який Columbia Pictures вирізали. Принциповою відмінністю від коміксу стало те, що Брюс Вейн хоч і є найкращий детектив світу, але не самостійний гравець, і нам не розповідають його передісторію. Бетмен Ламберта Хільєра стає простим урядовим працівником, який вдало виконує свою роботу, і поруч із принциповими героями серіалу та духом патріотизму потреби у більшому за короткий епізод щотижня і не було. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Виходить «Супермен» від Columbia Pictures, а одним із режисерів виступає Спенсер Гордон Беннет. Передача прав і виробництво тривали протягом восьми років, і образ таки втілив американець Кірк Елін, якого за життя навіть часто не відмічали у титрах. Проект отримав шалений успіх, тому режисеру дали зелене світло на ще п'ятнадцять серій, але для іншого супергероя. «Бетмен і Робін» або ж «Нові пригоди Бетмена та Робіна. Чудо хлопчика» став продовженням серіалу тисяча дев'ятсот сорок третього року з іншими акторами. Післявоєнний час не потребував боротьби міжнаціонального рівня, тому екранізація перейшла до ідеї, закладеної в коміксах, де є зрозумілий лиходій зі здібностями. Тепер ним став видозмінений чарівник, історія якого почалась тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, проте детективність, що була найпопулярнішим жанром на телебаченні того часу, взяла гору над представленням героїв, що були нецікавими глядачу. Але супергероїці характерна фантастика, і рання епоха коміксів, яку також називають золотою, відчувала кризу, тому присутність Бетмена була зменшена, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому створили управління з питань кодексу коміксів, що було частиною американської цензури.
Студії не розуміли, з якого боку підійти до повернення персонажа, враховуючи всі обмеження, і наступний проект світ побачив лише тисяча дев'ятсот шістдесят шостого. Columbia Pictures зазнала невдач у касових зборах і ініціативу перебрало двадцяте сторіччя Fox. Студії не розуміли, з якого боку підійти до повернення персонажа, враховуючи всі обмеження. Вільям Дозьє став шоуранером нового серіалу, хоча хотів створити повноцінний фільм для кінотеатрального прокату. Проект вийшов з першим сезоном і містив неймовірну кількість героїв та антагоністів, а студія, побачивши успіх, перейшла до іншої форми сюжету з тією ж командою, сценаристом Лоренцо Семплом-молодшим, режисером Леслі Мартінсоном, тими ж виконавцями головних ролей. Початкові титри одразу натякають глядачам, що вони побачать далі. Це буде не класичний детектив чи переосмислення жанрів, а радше попкультурний комедійний ескапізм у період розпалу холодної війни. Бетмобіль і Бетмоліт було представлено вперше, як і проговорено засекреченість супергероя.
If Robin and I were to remove our masks, the secret of our true identities would be revealed.
На відміну від серіалу тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, де Брюс Вейн дзвонить зі свого будинку і представляється Бетменом.
Commissioner Gordon, this is Batman.
Проте до цього не було і бійки з акулою. Головне, що нам дає Бетмен тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, поява Джокера, Жінки-кішки, фільм Леслі Мартінсона додав пригод та фарб до суворого телебачення, тим самим потрапляючи у юну аудиторію, але компанії треба було зацікавити і дорослих, тому персоналія Бетмена чи ж то Брюса Вейна обросла схожим для Джеймса Бонда контекстом. Героєм Адама Веста захоплюється привабливою жінкою, ми спостерігаємо за його статусністю та детективними епізодами, що також пов'язується, зокрема, російськими антагоністами. Проте не обійшлось і без політики, бо супергероїка її ніколи не оминала. Лише у вісімдесятих Warner Brothers почала планувати серію нових ігрових фільмів про Бетмена, який був нецікавий аудиторії. У цей період продюсери і самі творці образу прагнули збільшити бюджет на виробництво і змінити тон оповіді, але правильну команду не вдавалось знайти. Бачення балансувалось між класичним гангстерським, детективним та романтично-драматичним. Це все вкладалось у популярні жанри того періоду, у розвиток тогочасного телебачення, але назрівала очевидна необхідність у змінах. І тут за справу береться Френк Міллер, який в тисяча дев'ятсот сімдесятих був відомий своєю клопіткою роботою над образом Шибайголови, а пізніше створив Електру для Marvel Comics і багатьох інших у всесвіті цього супергероя.
Основою стилю Міллера була не стільки концентрація на візуалі, скільки розширення історії персонажів, часто у темному ключі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році фанати змогли придбати оновлений комікс «Бетмен рік перший», і це змінило бачення всієї історії довкола Брюса Вейна до сьогодні. Але від тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року пройшов довгий період виробничого пекла. Ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього продюсери Майкл Усланд та Бенджамін Мельнікер спиралися на низку сценаріїв, зокрема на Бетмена від Тома Манкевича, який розробляв Супермена та Бондів. Він занадто видозмінював образи, риси персонажів, чи, наприклад, Робіна міг зіграти Едді Мерфі. Warner Brothers обрали золотою серединою Тіма Бертона, з яким раніше співпрацювали над комедійною великою пригодою Пі Ві та водночас Бітлджусом. Йому дали повну свободу після фінансового успіху, тому режисер підлаштував команду під своє бачення, що змішало роботу Френка Міллера із коміксом «Бетмен. Убивчий жарт» Алана Мура та Брайана Боланда. Тепер Джокер отримав шанс стати ще одним головним героєм, адже у «Бетмені» тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року він був лише ексцентричною частиною команди, коли більш впливовим здається загадник чи жінка-кішка, що перетворюється у звабливу красуню. Саме Тім Бертон та сценаристи Сем Хем і Воррен Скарен привнесли до супергероїки Готем Сіті нічний урбанізм з горами сміття та нескінченним димом. Місто стало повноцінним персонажем історії, воно застигло у соціальній несправедливості та непокараній злочинності. Зображений у спокійній кольоровій палітрі, Готем Сіті самотній, як і його рятівник. Єдине, на чому концентруються його жителі, це політичні зміни та трагедії. Дилогія Тіма Бертона змінила Бетмена, але радше всесвіт, не центрального героя. Його переживання щодо батьків здаються штучною сценою, порівняно із тим, як сльозливо про це говорить Пінгвін.
I was their number one son, and they treated me like number two. But it's human nature to fear the unusual.
Це вкотре підкреслює, що супергерой поки не є самостійною фігурою, глядач краще проймається самотністю лиходія, якому приписали нехарактерну за коміксом розлуку з сім'єю. Алюзія на формування авторитаризму та крихкості демократії переймає нашу увагу, як і вдала карикатурність антагоністів, тому вже у «Бетмен повертається» нема місця головному герою, що безтурботно живе за рахунок сімейних статків і лише розширює історію свого кохання. Розвиток індустрії знову посилив різницю у поглядах на те, яким має бути Бетмен. За три роки Тім Бертон випустив два успішні фільми, але він не розповідав про супергероя і знімав все у дещо нуарній драмі. Warner Brothers хотіли від режисера франшизи, тому все мало продовжитись після новини про те, що Бетмен повертається, отримав найбільший касовий збір за перший вікенд в історії кіно – сорок шість мільйонів доларів.
Складно балансувати між сімейним чи дитячим кіно та акцентом на більш дорослу аудиторію навіть у зображенні жіночих персонажів. Їх демонстрували крізь призму приниження як через Джокера,
You look fine.
I didn't ask.
так і через тогочасне суспільство загалом.
Afraid we haven't properly housebroken Miss Kyle. In the plus column, though, she makes a hell of a cup of coffee.
У той час, коли дітям продавали кіно за допомогою співпраці із Макдональдс, батьки вели їх на розважальну стрічку, але дивились фільм, спрямований на них. Жінка-кішка – це буквально кожна втомлена від роботи жінка, що хоче позбутися самотності, жити як Бетмен хотів би ледь не кожен, пінгвіну легко співпереживати, адже лише дітей відлякує образ, а Джокер не здається таким же негативним персонажем, бо його зрадили, він став таким не з власної волі і є просто бунтарем чи нонконформістом. У цей же період вийшло два сиквели – «Термінатор два. Судний день» Джеймса Кемерона і «Сам удома два. Загублений у Нью-Йорку» Кріса Коламбуса. Їхній успіх був саме у тому, що вони чітко цілились у свою аудиторію. Таким же був ключ до наступних вдалих фільмів про Бетмена, але Тім Бертон відмовився від третьої стрічки, перемовини з іншими режисерами затягнулись, і вибір все ж впав на Джоела Шумахера, який саме знімав «Клієнта» із Warner Brothers, де грали Сьюзен Серендон і Томі Лі Джонс. Бетмен назавжди відійшов від філософії
You idiot! You made me, remember?
і додав того, що Шумахер хотів від спрощеної супергероїки. Його всесвіт – це суцільний епатаж, яскраві кольори, стильні бійки та сексуалізація обох статей. На три фільми творці забули про Джокера, але у тій же мірі і про Бетмена. Значно більше уваги приділили Дволикому та містеру Фрізу, які тоді вперше фігурують в ігровому кіно, Едварду Нігмі, Отруйному Плющу та багатьом іншим. Провал дилогії Шумахера або ж четвертої стрічки у тогочасній серії від Warner Brothers був цілком природним для того хаосу, якого прагнув режисер, бо братися за цю роботу більше ніхто не хотів. Саме тому перед нами і постійні зваблення, і нескінченність загроз, що неможливо подолати, і навіть натяк на рекламні інтеграції.
Well, I'm totally over, all right? Positively.
Me too, definitely. Great stems, though.
Buds, too.
Yeah, those are nice.
Всі експерименти у кіно колись закінчуються, тому до сьогодні Бетмен – це філософський, раціональний та глибоко психологічний образ. Після нового виробничого пекла дві тисячі четвертого року продюсери та сама студія звернулись все до того ж Френка Міллера, який давно намагався пояснити, що образ супергероя врятує повернення до реальності, в якій ми живемо. Глядачу треба знати, як Брюс Вейн став Бетменом, з якими рішеннями він зіштовхується у своїй роботі.
Навіть самі комікси вже не були такими ж яскравими та дитячими, як раніше, тому прийшов час показати персонажів вразливими, справжніми, що зробить нас ближчими до них і змусить розділити бік навіть лиходіїв.
It was about taking this beloved character and recontextualizing the character, setting this extraordinary figure in an ordinary world or a seemingly ordinary world. That was always the jumping off point for the tone of the films. And then the influences on the films were very varied. I mean, we were trying to build a world in the way that, you know, Ridley Scott had done in his films like Blade Runner, for example. We were looking at the silent era, you know, Fritz Lang's films and so forth, um, trying to figure out the use of the geography of a city to express a sense of metaphor or allegory with the, with the narrative we're creating, which is what the world of Batman and Gotham as a sort of heightened version of, of a regular city, you know, a kind of New York on steroids, if you like.
Чи можна було ставити раніше такі питання Бетмену?
Tell us, Mister Wayne, what do you fear?
Ноланівський супергеройський світ дуалістичний, адже режисер повертається до оригінальної історії, а не загострює драму штучно. Та це не робить сюжет сірим, навпаки, випадковість загибелі батьків Брюса та неспроможність запобігти їй налаштовує хлопця не проти конкретної групи лиходіїв, а проти всього світу. Ним керує як сором, відчай та горе, так і гнів. Брюс Вейн у новій трилогії – це людина, яка все ставить під сумнів і самостійно досліджуючи поняття несправедливості, і спускаючись до низів, коли йому демонструють життя у Готем-Сіті.
This city is rotting. They talk about the Depression as if it's history, and it's not. Things are worse than ever down here.
Радше існування людей у цьому місті, повному залякуванню та верховенства влади, а не права, протиставляється Вейну. Безсумнівно, він переживає горе, але яке воно на фоні всіх нещасть порівняно із тими привілеями, що має хлопець.
People from your world have so much to lose. Now you think because your mommy and your daddy got shot, you know about the ugly side of life, but you don't. You've never tasted desperate.
Девід Гойер та Джонатан і Крістофер Нолани розділили культову трилогію на три форми. «Бетмен. Початок» – це історія про боротьбу Бетмена зі своїми страхами, тригером для якої стає страхопудало. Темний лицар акцентує увагу на протистоянні принциповості та зручності, у якому починає розвиватись внутрішній конфлікт головного героя. А темний лицар повертається, хоч і приходить до теми відданості своїй справі попри небезпеку навіть через персонажів Джона Блейка і Джеймса Гордона, але зосереджується на тому, що саме люди створюють як супергероїв, так і злочинців.
Багатошаровість сюжету вкотре підкреслює харизматичність кожного антагоніста, за якою подекуди ховається ідеалізований образ Брюса Вейна, що не має недоліків, адже його єдиним мінусом є те, що він занадто відчайдушно бореться із людською хаотичною природою. Після Тіма Бертона Крістофер Нолан у рівній мірі зосередився і на цивільному житті Готем-Сіті, прямо ставлячи питання, чи виживе місто, що перебуває саме на піку своїх проблем. Перший фільм трилогії вийшов дві тисячі п'ятого року і, як раніше, потребував сильного акценту на американській історії, а не загальносвітовій. Реальному суспільству потрібен був універсальний супергерой, як і людям у всесвіті Бетмена. Від одинадцятого вересня дві тисячі першого введення військ в Афганістан та війни в Іраку американці оговтуються й досі. Американець Девід Гойер та британці Нолани критикують політику військового президента Буша-молодшого у всіх сферах. Джокер не монстр, а лише той, хто бореться із системою, що його відкинула.
All you care about is money. This town, it deserves a better class of criminal.
Міста тонуть у корумпованих можновладцях та поліції.
I have kids to feed. Well, I don't like falafel.
Люди, що залежать від соціальних виплат, не отримують підтримки від держави через дефіцит бюджету.
What? Your jacket?
Люцис Фокс, що створював свої винаходи для армії та компанії Wayne Enterprises, це алюзія і на заяви президента США щодо наявності в Іраку зброї масового знищення, і на воєнізацію самих американців.
Tear resistant?
This sucker will stop a knife.
Bulletproof?
Anything but a straight shot.
Why didn't they put it into production?
Bean counters didn't think a soldier's life was worth three hundred grand.
Бетмен активує сонарну систему, скануючи Готем, про що і в реальності писали журналісти-розслідувачі, а пізніше стане відомо про масштабне стеження з боку Агентства національної безпеки.
It's too much power for one person.
That's why I gave it to you.
Місто стало віддзеркаленням супергероя. Брюс Вейн починає свою роботу як благородний рятівник, і на початку трилогії ми бачимо перфекціоністський урбанізм, але коли баланс повністю дестабілізують, все вщент руйнується та вибухає, як і зміна подій та втрата близьких, що відбувається в житті Бетмена. Головне, що зробила трилогія для Джокера як найяскравішого лиходія, якому присвячена окрема стрічка, перейшла від швидкоплинного
You idiot! You made me, remember?
до ідеї добра та зла як одного цілого.
I don't, I don't want to kill you. What would I do without you? Go back to Ripping off mob dealers? No, no. No. No, you. You complete me.
За кілька років ді сі вирішили розширити свій всесвіт, і ключову роль тут отримав Зак Снайдер, що вже екранізовував комікси. Снайдерівський темний тон оповіді та ручна зйомка, що лише підсилювали негативні сторони супергероїв, зробили Брюса Вейна частиною сиквела фільму «Людина зі сталі» і коміксу Френка Міллера «Бетмен. Повернення темного лицаря». Бетмен, якого втілив Бен Аффлек, став другорядним героєм фактично без позитивних рис. Він більше не є надією Готем Сіті, як і решта супергероїв, імпульсивний у своїх рішеннях та сам називає себе злодієм. Але основна функція цього персонажа у Зака Снайдера – це перш за все засудження методів персонажів, наприклад, надмірної жорстокості та таврування противників, а пізніше ілюзія добра через об'єднання. Супермен перетворився на основу для ді сі, та що Бетмен, що Джокер були гідні особистих історій і переосмислень. І якщо перший таки був представлений у різних стилях, другий мав обмежене відображення у чотирьох проектах та двох із них із достатнім екранним часом. Саме тому першочергову увагу отримав Джокер від режисера Тодда Філліпса, який зрозумів, що змінювати сприйняття Готем Сіті варто не тільки словом, а й жанрово.
Patty, all I remember from that night is I was gonna kill myself on television. I thought Murray was playing a part in my show.
Метт Рівз повернув Бетмену темну нуарність, що більш схожа на кримінальний детектив з елементами особистісної драми, а Тодд Філліпс зосередився суто на своєму персонажі, досліджуючи всі причини його поведінки та становлення. Те, що у цих двох різних сюжетних лініях герої прямо не перетинаються, додає можливість спостереження за ними ніби від першої особи. Так Бетмен говорить з нами і розповідає історію, ми бачимо події і його очима, а Джокер ставить основне питання, яке піднімають обидва режисери.
Is it just me? Or is it getting crazier out there?
Для того, аби зрозуміти метафору двох частин одного цілого, не обов'язково повторювати ноланівські діалоги, адже зображення життя цих персонажів абсолютно протилежне. Героїзм Бетмена розтирається повністю в ідеї особистої помсти. Брюс Вейн є тим, хто може собі дозволити одягати маску і бути долучений до детективних справ, і навіть якщо місто його більше не любить, інструментом супергероя є не стільки здібності та допомога поліції, скільки страх, який він навіює на Готем-Сіті. Таким чином, Метт Рівз зв'язав Бетмена і в інтерпретації Зака Снайдера, повторюючи в діалогах тези про лінчування. Лише одне ім'я та тінь створюють сумніви у бандитів, що грабують та кривдять жителів вночі, але ім'я Артура Флека не вартує нічого ні на роботі, ні співмешканцям будинку, ні дівчині, яка йому подобається, ні матері, що нанесла йому різного типу травми.
Бетмен може ізолюватися від суспільства, займатися саме тією справою, яку окреслив за сенс життя, але для Джокера це неможливо. Коли ми бачимо Готем Сіті у виконанні Метта Рівза, навіть на сході сонця воно всіяне темрявою, без життя та депресивне. У Тодда Філліпса день та вулиці повні людей зображаються під новини про страйк сміттярів і те, що навіть найкращі райони міста схожі на нетрі. Готем Сіті – це фон, це даність, яка вже існує. Таке місце формує людей, які створили в рівній мірі Джокера та Бетмена, але воно не змінюється з ними як раніше. Все концентрується навколо двох ключових персонажів. Наприклад, Харлі Квін – це частина життя Артура Флека, а не окрема героїня, якій треба присвятити свій сюжет. Як і Пінгвін, Загадник із жінкою-кішкою є лише елементом особистого та робочого життя Бетмена. У цих героїв тепер немає благородної чи руйнівної мети, бо сюжет веде до того, що вони мають розібратися зі своїми демонами. Самотність – ось що панує в Готем Сіті, і неважливо, з якої ти сім'ї, в якому районі живеш чи де працюєш. Бетмена та Джокера олюднили і зробили травмованими дітьми, які несуть цей тягар крізь роки. Але чи приймає людство їх такими вразливими, і чи хочуть персонажі насправді цієї неминущої, всеохопної уваги? Соціально-політична критика супергероїки змінилась, світ вже не в Другій світовій війні, тому у пропаганді режимів та пошуку зовнішнього ворога нема сенсів. Історії почали акцентувати увагу на внутрішніх проблемах із критикою недобросовісних поліцейських, корумпованих суддів, а головне людей, що здатні пуститися берега від відчаю. Історії про Бетмена чи антисистемних героїв стали алегоріями про світ, що розвалюється зсередини. Розширена фільмографія ді сі балансувала між темними трилерами та гумором, характерним першим стрічкам та серіалам про Джокера і Бетмена, але розвиток екранізації коміксів, очевидно, потребував змін. Метт Рівз створив витончену нову класику, а якби не Тодд Філліпс, то ми б не отримали переосмислення лиходія, як у першому фільмі з глибокою психологічною історією, чи переосмислення жанрів у другому. Ці всі проекти, мабуть, були б неможливими, якби Тім Бертон, а потім і Крістофер Нолан не відкинули буфонаду та карикатурність, зосередившись на банальній темі зіпсованого суспільства та питанні боротьби за владу. Ще не раз можна буде говорити про обох героїв цього випуску, бо, як казала Елінор Сент-Джон у Вавилоні Дам'єна Шазела, буде ще тисяча різних інтерпретацій, знову і знову багато схожих розмов. Бо це більше за нас.